Та повернемося до футболу і феномену Кудрівки.
Власник клубу, який вкладає свої кошти лічні, да, тобто ми розуміємо, що він не сама заможна людина в країні, але він дуже любить футбол, і діти в нього грають в футбол. Наскільки хватить в нього фінансів і розвитку, я думаю, що він це розуміє, що треба не тільки спортивна складова, не тільки те, що там можемо потрапити, можемо не потрапити, а для розвитку вдовго треба фундамент.
2 мільйона доларів на рік.
На рік треба, щоб клуб грав.
К бабки не ходи. Це так, щоб клуб грав.
Пан Поворознюк і сам був автором футбольного феномену Інгульця, коли клуб із села увірвався до вищого дивізіону. Він каже, що лише лічені команди прем'єр-ліги працюють в білу і що це бізнес збитковий та недешевий, а отже, у несподіваний успіх вірити не варто.
Більше всього, що це хтось хоче стати народним депутатом, і це ось все, Чернігівщина, маленьке село, підняли, і це ми зараз оце туди сьо. А потім воно все забудеться і все воно піде. Ну, то в Кіровограді колись, коли хотів стати Березьким народним депутатом, це те саме було. Клуб, футбольний клуб, відроджуємо. Де воно зараз все?
Олександр Григорович не хотів прямо йти в атаку на Солодаренка, але натякнув, що за ним може стояти хтось впливовий.